Е, новорічний концерт. Е, першим номером виступить Віка і розкаже вірш із бабусею Наталка. Прошу аплодисментами.
Із бабусею Наталка, мов завзята куховарка, готувала до сніданку солоденьку кашу манку, додала все забула.
Давай.
І ось мила Ната фартушок, зав'язала в поясок, ложку з тумбочки дістала і мішати кашу стала. Додала Наталка в часу запашний шматочок масла, трохи цукру, трохи солі, всі наїлися доволі.
Браво!
Браво!
Плескаємо. Так.
Наступним номером вис- виступить Саша і розкаже е, вірш «Ми маленькі зайченята». Прошу.
Ми маленькі зайченята, під сосною наша хата, тільки в лісі пнівка кус, я уже зайчу боюсь.
Ой, зайчик, молодець. Молодець, зайчику, вертайся на таночок.
Наступним номером виступить, ви, е, приготували ми всі разом. З- Ми, заспів, е, ми заспіваємо пісеньку «Ми маленькі гуцулята».
Така ялинка пахнеть.
Дуже. Так. Давайте.
Ми маленькі гуцулята любимо співати, а якщо нас попросити, можем танцювати.
Маленькі зайченята.
Ой, дана, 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 а якщо нас попросити, можем танцювати.
Браво! Танцюємо тепер, гуцулята. Тепер танцюйте.
Наступним,
Просим.
Ми вас попросили.
нож- Наступним номером виступить Саша, розкаже вірш «Не ростуть цукерки в лісі на ялинці».
Просим.
Не ростуть цукерки в лісі на ялинці, півники солодкі, для малят гостинці.
Ой, браво, який гарний віршик.
Наступний номер ми пригот- ми приготували всі разом. Я заспіваю пісню Jingle Bells.
А то підтанцовка чи підспів?
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Dashing through the snow in one horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing through the way.
Тато.
The bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleigh song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh.
Браво!
Браво!
Кінець нашого виступу.
Дивись, які в нас хористи.
Наші юні з тобою поділяться.
Артисти.
Ха-ха, дякую. Ну, як завжди.
Ви нас як Масалік затії, Чекаєш.
Мандаринища.
Мандарини ще.
Звідки ви взяли таку от мандарину велику?
Таку велику.
Спеціально для вас вирощували.
Так, а тут глядачі всі.
Гаму, гаму, гаму.
У нас були сьогодні наша господинька пані Оля, яка нам дуже смачний стіл приготувала новорічний.
Ля-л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 я. Ляна співала. Ля-ля-ля-ля-ля.
Ну, все, що могли.
Я мороза.
Ляна, а що ж ти вірш ніякий не розказала сама?
Так.
Давай.
Е, Саша розказує віршик «Падав сніг на поріг». На поріг.
Давай. Так біля ялиночки встань гарно. Ще, ще, отак, так. Ой.
Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг.
Хоп.
Поки смажив, поки пік, пиріг водою вже стік. Кіт не знав, що треба тісто, а не сніг.
Ось такий сьогодні чемний кіт.
<laughs> Браво!
Молодець.
Наступний номер приготовила я сама. Я розкажу е, російський віршик «У лукоморья дуб зеленый». У лукоморья дуб зеленый, золотая цепь над убитом, и днем, и ночью кот ученый все ходит по
Це і ночі.
Це теж я знаю.
цепи кругом. Идет направо песнь заводит, налево сказку говорит. Там чудеса, там леший бродит, русалка на ветвях сидит.
А, конечно.
Там на невиданных дорожках следы невиданных зверей. Избушка там на курьих ножках стоит без окон, без дверей. Там лес и дол видений полны, там о заре прихлынут волны, на брег песчаный и пустой, и тридцать витязей прекрасных чередой из вод выходит ясных.
Вони.
И с ними дядька их морской, там королевич мимоходом пленяет грозного царя. И в облаках перед народом, через леса, через моря, колдун несет, несет.
Багато я.
Там царь Кощей над златом тяхнет, там русский дух, там Русью пахнет.
Богатиря несет.
И там я был, и мед я пил, у моря видел дуб зеленый, под ним сидел.
Кот ученый.
Своим мне сказки говорил, одну я помню.
Я
Ска?
Сказку эту поведаю.
всьому світі.
Ой, саме класний номер.
Браво!
Молодець. Вам треба було двоє разом навіть говорити.
Браво!
Він з тобою всі слова говорив.
Так, він там всі, всі пісні.
Та він знає тоді.
Тобі пиріг. Поки жарив, поки, поки, по,
Пальчик. Де поки під стоїть
Пиріг коки.
Поки.
водою стік.
Поки.
Тік. Доки смажив.
Поки.
Я-я-я.
Ага.
Ходив кіт, то пиріг водою, то пиріг водою
Ай-яй-яй.
Не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
стік. Кіт, кіт не знав, так?
Аня, обережно, він зараз
Кіт не знав, що на пиріг.
Так. Пані Роксоляна.
Ну,
Сашко, чи...
Лев, Саш, Саш, Саша. Малий, малий домагатель. Ну, відстань. Не, ну не кидайтеся, фотографія не вийде.
Лев.
Саша, ти теж хочеш?
Ще раз, ще раз, ще раз.
Я поправляла волосся.
Ще раз.
А, кстати, вот Егор Тимурович Гайдар.
Зараз трясеш мене, о, тепер добре.
Як Саші подобається? Саші так подобається.
Такий громадський.
Добрий день. Добрий день, Саш.
Ну дай я йому запхаю. Я йому казала, що так запхати. А ти прийшла тут го.
Ти йому запитай.
Тримай, тримай, тримай руками.
Я не можу.
Боком стань, тато. Ну до тата, до тата повернися.
Боком, боком.
Така оп. Ой, така сочна попа. Така, така, така. Ой, боюсь, боюсь. Іди покажи ще.
Мама.
Іди.
Оу.
О!
Боже, а ніби тут салют іде.
Є! Що там? Ура!
Улянка очі закрила.
Я очі закрила.
А всіх решту видно?
Боже, дивись, величезний.
Боже, дивись, тут сніг, слухай, капець.
Ляна, ну куди стаєш?
Ля-ля.
Салют, господи, я думала, такий пеньок.
Пеньок. Нас як пеньок зараз бабахне.
Зараз би Ляна збирала з того пенька.
Дай, дай, мама тобі.
Дядя!
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Дядя цік, дядя, цік. Кажіть цік.
Ну якусь пісеньку заспівай.
Діс!
Що, що?
Пісеньку заспівай.
Ляночка, заспівай пісеньку.
Українську.
Jingle bell, jingle bell.
Ні.
У лісі, лісі темному.
Jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse
Ляна.
Вона має знати.
open sleigh.
Має.
Де ходить?
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Як там у лісі, лісі темному, де ходить?
Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh.
Ляна.
Де ходить?
Dashing through the snow in one
Як там, ти знаєш?
Де ходить кіт?
horse open sleigh.
Опа! Небо, Левчик, на небо. На небо.
Проводи мене. Аня, перестань.
Я сказала на тебе.
О.
Все, тепер можете йти під ялиночку танцювати. Йдемо танцювати під ялиночку.
Давайте. О.
Та-та-та-та-та, ну то пішли танцювати. Йдемо у лісі, лісі темному будемо співати.
Йдемо, йдемо, йдемо.
А нічого ти не береш?
Ходіть. Швиденько, швиденько, швиденько.
Куди? Та під ялиночку сюди танцювати.
А що, ти вже погуляв?
Зайка, а де ти йдеш?
Що ні, ми там тут потанцюємо, там ми пішли.
Голубчик, що далі?
Лапки.
На ножки треба.
Лапки білі, вушка сірі.
Вуш. Ходить.
Ходить котик,
Буд.
буде мишкам лихо.
Який Саша молодець.
Все, молодець.
Ура!
Дай, котику
Все.
Третій віршик.
тепер.
А ну,
Так, а ну тепер шукай.
Саша.
а вот тут, ти чекай.
А тут ми.
Ото.
Така твоя. Ти
А ну ти тепер іди
Ну,
її на.
дивись.
він наш рюкзак запхав.
На, тащи.
О, та велика сумка така, за такий гарний віршик.
Ай-яй-яй.
За такий гарний віршик.
Клас.
На.
Клас.
Дракон. Любимий дракон тільки
Хто
Таке, що
Саші.
наступний?
таке? Зліпив собі пиріг.
Ви, ви, а, та.
Так.
Поки
Ось так.
жарив, поки, поки пік, то пиріг водою
Я є тут свинка. Потім тік, успокой. І
Водою.
тік.
стік.
Тік, молодець.
Кіт що? Кіт не знав,
Ура!
Ні, ні.
що на пиріг треба
Ні.
Ту-ту.
тісто, а не ура!
Та. Сі.
Молодець. Дивися, Саша, яка класна свинка.
Хотів дивися, ядьо, дивися, Левочко, ото дивися, що приніс Левчикові приніс.
Я піду, я то зробила. Ніч, тиха.
Дивися, і що таке
Так, Анічка,
Я її
хліб приніс?
тихенько, тихенько.
добре не знаю, я її добре не знаю, мам.
Один куплет.
Згадуй.
Ніч, тиха ніч, гей, утри сльози свіч, бо син Божий йде до нас.
Ань, помагай їй. Вона розуміє.
Ві...
Цілий світ любов'ю спас, вітаємо
То має тату де?
святе дитя. Ляна, ну що?
Так.
Грають?
Але що ж?
А діждавшись, що робити мають? Загадає дитинча не спати і засне, а казку розігнати.
Один дома, один дома, один дома, один дома.
Щось там ти-ти-ти, ту тіпа ніч. <laughs> Новорічна нехай буде.
Тато, успокой мене.
Чекай, хто проспав, то нехай іншої чекає. А так як наші дітки не проспали, то всі, коротше, зараз отримають подарунки.
Це мені теж це всім окремо?
Там мало бути про ніч про Миколая.
Ну.
Ну, у нас сьогодні новорічна ніч, так що то не підходить.
Це всім окремо, тетя Аня?
Ну що, давайте скоро!
Тетя Аня, ти
Все, дивися, обли...
Все таки.
Аня, великі
облизується.
А.
подарунки.
Боже, слухайте, ну що той Дід Мороз?
Подивись, яка в мене сумочка, Сань.
Сказився чи що?
Тетя Аня, знаю точно, що це тобі.
Чи що? Боже
Я
Так, да, дальше по
мій!
вчила, Тарас.
старшинству у нас мама.
Страшне! Що, серйозно? А, ну ясно. Давай,
А я вам
Снігурочка.
мама, розказуй.
заспіваю колискову, яку колись вчила в садочку, дитячому ляночці співати.
Давай.
Після першого рядка можете мене просити сміливо, щоб я далі не співала.
О, о.
Тато, твоя любима пісня.
Давай, рідна моя.
Давай.
Співай, тихо. Будемо допомагати.
Ой, птічка.
Ти давай хоч мелодію згадай.
Тато, дивися.
Сіра киця милася, у вікно дивилась, де ж мої малята, сірі кошенята.
О, тепер хватить.
Браво!
На очереді по віку.
Так.
Зараз будемо дивитися, що там на шиї.
Б- б- Так, ну я, за- я замикаю ще.
Ага. Ну йдемо
По, по, дит- по дитячому, так.
А що ж ти не побачив?
Треба до ялинки ходити.
Ну а я?
А від живота?
В лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс.
Він згадав слова.
Пішов
Вся сім'я тобі допомагає. Червоний в нього ніс, він зайчика, стрибайчика. Що, що би ти робив, я заспівала приніс? Він зайчик снігу білого насипала зима. Дивись,
Ля-ля-ля,
ялиночки нема. Ой, сірий, сірий зайчику, ходи, ходи до нас. Дивись, твоя ялиночка горить на весь палац. Дивись, твоя ялиночка.
Браво!
Я почав.
Браво!
Головне почати.
Так, мама, де там?
Стара, стара, іде вже зима, зима, а в мене грошей нема, то страшна біда. Ой, стара, стара, іде вже зима, зима, а в мене грошей нема, то страшна біда.
Ну, то не треба навіть просити.
Але!
Саша, помагай тату, сонечко.
Так, попрошу, кота тримав.
Це в нас Протя, а
Е, той когут нянь яйця ніс.
Тато, я знімаю.
Ой, клас.
Бабка під кухню кинула дров, тільки з них дим пішов. Ой, стара, стара, іде вже зима,
То для тата.
Ма, зима.
зима, а в мене грошей нема, то страшна біда.
То треба так співати.
Ой, стара, стара, іде вже зима, зима, а в мене грошей нема, то страшна біда.
Ну, є подарунок.
Ну, подарунки є, і друзі є.
Напевно, зараз тільки будуть удари, чи що? Вже все.
О.
З Новим роком!
І реклама.